Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І в сьогоднішній вечір ми завершимо цей розгляд оцих десяти заповідей Божих, отої дороги, яку нам Господь Бог дарує і дає, щоб ми нею ішли, здобували перемогу над спокусами, над гріхом, і тим самим уникли біди в майбутньому. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. І сьогодні ми візьмемо останню заповідь, і ця заповідь звучить так: Не пожидай нічого того, що є власністю ближнього Твого. Дуже схоже до тої заповіді, яку ми сьогодні зранку брали. Не пожедай нічого з того, що є власністю Твого ближнього. Знаєте, цю заповідь можна просто одним словом охарактерувати. Не заздри, не завидуй. Тому що заздрість породжує оце бажання володіти тим, що не є твоїм. Заздрість, вона є внаслідок такого, знаєте, власного незадоволення своїм життям. Людина не цінує те, що має. І, відповідно, вона вважає, що її обділили, що неї є гірше. І вона хоче здобути щось набагато кращого. І замість того, щоб працювати, людина починається забирати силою. Тож не пожадай нічого з того, що є власністю того ближнього, не заздри своєму ближньому. Господь Бог цією заповіддю закликає людину до праці, до удосконалення того, що ти маєш, до цінування того, що в тебе є. Бо насправді все, що ми маємо, це результат нашої праці. Те, наскільки я доклав зусиль, те, наскільки я працював сьогодні, буде залежати від того, що я буду мати завтра. Знаєте, якщо дитина не хотіла вчитися все життя, відмовлялася вчитись, то не факт того, що вона зможе досягнути успіху у майбутньому мов, вона може мати природній талант, знаєте, до певних речей. Але знання, як би там не було, вони завжди вимагають зусиль і водночас знання дають результат. Тобто, щоб щось мати, треба завжди докладати зусиль. Той, хто не докладає зусиль, нічого не має. Нічого, не, щоб, знаєте, не, не потрібно прагнути забрати в когось щось. Людина може сама створити. Ви знаєте, в контексті цієї війни хочеться просто сказати дві речі. Перше, так, ми втратили дуже багато. Ми втратили багато людей загиблими. Ми втратили багато дітей, які загинули, тобто це цвіт нації. Ми втратили багато в економіці, в, в будинках, тобто, це було зруйновано. І сьогодні в нас є вибір або сидіти, жалітися і казати, що все, або ставати і не повертатися до того, що було раніше, а створювати набагато краще. Тобто на цьому згарищі створити нове, краще, більш дієве, враховуючи помилки попереднього життя. І навіть народження дітей, коли в сім'ях одна дитина, і ця дитина на війні загинула. Як батькам бути тоді? Знаєте, народження дітей? Я не кажу, що, знаєте, ми маємо кинути всі і народжувати. Ні, аж ніяк ні. Я радше би так сказав, ми повинні перестати боятись народжувати. Якщо я довіряю Богові, то я зможу все. Тобто, перший момент, що мені би хотілося наголосити, тобто, це. От, е, знаєте, що дає нам оця заповідь, як от її можна розглянути, щоб просто перестати боятись щось змінити в своєму житті. І друге, що мені згадується, в порівнянні з цією заповіддю і з тим, що ми отримали через цю війну, цю руїну? Е, один мій добрий знайомий священник поділився е, своїми враженнями, спогадами. Він навчався в Німеччині, і до них, каже, в кімнату часто приходив е, професор німець, який просто казав: якщо ви хочете навчитися німецької мови, то просто ми будемо з вами спілкуватися. Граматики вас навчать, але мови вас навчаться тільки тоді, коли ви будете розмовляти. І от каже, пройшов якийсь час, та, вони вже змогли спілкуватися. Приходить 9 травня. І от він. Зайшовши до неї в гості, перепрошую, і вони так каже, на такій певній ейфорії, о, 9 травня, да-да-да. І він, знаєте, що він сказав? Каже: а ви знаєте, каже, ми німці вдячні за те, що в нас був Гітлер. І наших, ну, їх зразу каже, нас зразу обурило. Як це, чому? Він каже, не спішіть. Каже, так. Він наробив дуже багато зла. Але що він зробив для нас, німців? Коли Гітлер прийшов до влади, Німеччина була зруйнована без війн, без економіки, без армії, без нічого, було ізгоєм всієї Європи. Перше, що зробив е, Гітлер, він навчив нас поважати самих себе, каже, а друге, працювати. Дисципліни і праці. І от каже, коли Радянський Союз переміг, він забрав на все. Станки навіть вивезли, все вивозили з Німеччини. Право переможця. І от після війни каже: у нас німці постало питання, що нам робити? Вимагати якоїсь компенсації за зруйнування, чи ж навпаки, створити щось нове. І от каже, те, що нас навчив Гітлер поважати себе і бути дисциплінованою працею, дало змогу нам створити нове. І каже, отець і каже, згадує, що фраза, яку він сказав остаточно. каже, подивіться, що зараз маємо ми, ті, які програли. Каже, а ви, переможці, дотепер працюєте на станках 36-1939 року випуску. Той отець каже, так, я згадав, що у нас в школі стояли токарні станки з лейбою оцього німецького виробника 1939 року. І реально подивіться, країна переможець і країна, яка була програна. Не потрібно дивитись і ж на когось. Потрібно своє робити. Ось ця заповідь це є якраз той момент, який спонукає нас не дивитись на когось. Хтось може бути просто прикладом. Але ми маємо творити своє. І навіть в цій війні ми творимо свою історію. І зараз звільнені території Україна, яка отримала певну. Свободу. Зараз люди мають не дивитися на те, як живуть інші країни, а починати творити своє, не чекати, що нам хтось щось дасть, а стати і творити. Так треба допомогти підняти тих людей, які дійсно не мають зараз, особливо на тих звільнених територіях. Але там, де не було війни, де не було руйнувань таких. Чому ми маємо сидіти і чекати, що нам хтось щось дасть? Чому ми маємо дивитись на когось? У нас є все для того, щоб мати набагато краще. І от ця війна це те, що це частково, знаєте, це війна є через те, що хтось Дивився, як інші живуть краще за них. Реально краще за них. І тому це треба було знищити. Замість того, щоб творити своє, краще знищити інших. Від неодноразово люди згадують ті, хто пережили цю окупацію, як от ті росіяни, люди з ДНР, ЛНР ті, з тих Псевдореспублік. Приходили і казали, чому ви можете жити краще, ніж ми? І руйнували все довкола. Якщо машину не давали, значить машину розстрілювали. Руйнували будинки, хати. Просто так. Бо ми живемо краще, ніж вони. А це і є пожедання майна ближнього твого. Ще одна причина війни. Я не ціную те, що в мене є. Я не розвиваю те, що є моє. А я хочу на халяву забрати в когось. А якщо хтось не віддає, його треба знищити. Ось ще одна причина даної війни. Ось чому Господь Бог так каже: не пожадай майна, розвивай своє, не заздри іншому. Цінуй те, що в тебе є, розвивайся! Це заклик сьогодні. Знаєте, як завершення таке. Якщо ми хочемо бути україною, великою нацією, ми маємо почати розвивати те, що є своє, удосконалювати, створювати нове, краще і цінувати те, що є. Інші можуть бути просто приклад. Але Небажання бути такими, як вони. Ми є окремі, ми є ідентичні, ми є неповторні. І цю свою неповторність ми маємо берегти, цінувати, нею захоплюватись, бути тим Божим народом, який йде ось цією Божою дорогою. Отче наш, що є син на небесах. Нехай це ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука в Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас грішне! Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помили над грішм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і віки вічні мій. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони захисти, Господи, на цей вечір і цю ніч усіх наших військових. Кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благословив, і здоровий всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників, усіх людей різних комунальних служб, які свої наслідки цієї війни. Служби мене все пожежники, прикордонники поліції, кожного водія, медика, волонтера і капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти Господа і хорони її. Усіх людей, всіх українців, що є на окупованій території захисти, Господа, а наших військовополонених живими і неушкодженими додому, просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, склали зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захоронений і захисти нас цю ніч, бо ти святий це завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!